З початку двадцять п'ятого року ми бачили, що ціни на яйця почали навіть трішки падати, там на десять гривень орієнтовано. Що буде з цінами найближчим часом? Чи побачимо ми знову хвилю підвищення, чи ні?
Значить, дивіться, я думаю, що достатньо великим стимулом падіння було проведення спеціального дослідження, яке заподіяв Антимонопольний комітет. Ну, от в мене таке глибоке переконання. І це якраз охолодило бажання наших виробників трошечки збільшувати ціни. І дійсно, сьогодні десь шістдесят гривень десяток приблизно в середньому. Це набагато дешевше, нам на п'ятнадцять гривень дешевше, ніж було ще до Нового року. Що буде далі? Ну, напевно, я думаю, невелике зростання буде, але в будь-якому випадку це точно буде не така карколомна ситуація, яка була в листопаді-в грудні.
Мгм.
Загальний обсяг за двадцять другий — двадцять третій рік експорту в Європу.
Мгм.
Зараз з Європою ситуація різко погіршилася, там виробники яєць, ну, зокрема у Франції, яєць і курятини, звернулися до власного уряду, щоб припинити постачання з України. Наші яйця в дійсності дешевші і по якості нічим не гірші. А е, то, що на сьогоднішній момент є в Європі, там, ну, ну ми вже побачили з вами, є надзвичайно серйозні проблеми із е, європейськими виробниками, вони дуже дотовані. Е, сімдесят відсотків доходів європейського фермера – це дотації Брюсселю. Ну, тобто, уявіть собі, під яким, під якою фантастичною парасолькою існує європейський аграрний бізнес.
Мгм.
А якщо ще врахувати, що е, у нас з вами цим, цього літа закінчується термін е, зняття будь-яких обмежень на експорт аграрної продукції, напевно, ми повернемося до квотування, хай воно і буде не таким е, жорстким, як це було у двадцять першому році, але принаймні по зерновій групі, яке, власне, було врегульовано у двадцять четвертому році, ми побачили, що квоти таки будуть повернуті.